Всіх вітаю із Сільпо. Сьогодні четвер, і в Сільпо нові акції, які називаються цінотижики. Кожного четверга у них міняються нові акції. Завжди цікаво подивитись, що тут. Це Сільпо, в якому я роблю огляд. Зараз тут іде ремонт, там частина закрита, але потім тут буде все дуже-дуже гарно. Ці акції, які я буду показувати у всіх магазинах Сільпо по всій Україні, одинакові. І так, починаємо з такої величезної знижки в 52% на такі чіпси хрумкі за 44,99. Ось такі я навіть, мабуть, їх і ніколи не бачила, якщо чесно. Чіпси не їм просто. Вони коштували 93 гривні за 50 грам, а коштують 44,99. Тут різні смаки, якийсь краб, краб з сиром, краб з зеленню. Тут вони прям всі крабові смаки. 44,90 для всіх, хто любить чіпси. Це, мабуть, торгівельна марка, не буду, неправильно скажу. Ну, головне, що знаю, що це чіпси. І так, такі ось ковбаски, кабанос називаються, від Дмитрук, до речі, три види цих кабанос будуть зі знижкою 44%. Такі от сушені ковбаски, 44%, коштувати 44,99 замість 79,99. Дивіться, до 12 одиниць пишуть. Так що, якщо ви на касу взяли більше, вам треба пробивати двома чеками, тому що потім на 13 одиницю знижка не пройде. І так це до всіх акційних товарів. Тут я бачу ось такі Дмитрук Оріджинал. Це Оріджинал. Що тут іще цікавенького? Також Оріджинал попався. Якісь три види. А ось, бачите, з сиром. Вони такі більш світлі. Ці ковбаски з сиром. 185 грам м'яса написано. Саме м'ясо і 100 грам кабаноса. Ясно, вони ж сушаться. Тут іще також сир, також сир. Так, і курячі є з сиром, курячі є з сиром і свинина з сиром. Зрозуміло. 44,99. Далі 39 гривень 99 копійок, це 56% знижка на отакі серветки. Дуже люблю вологі серветки для прибирання. То там кішка поїла <laughs> прибрати, витерти, то стіл якось, ну і вони краще прибирають, чим просто серветку, там в деяких ситуаціях, то вони прям дуже-дуже потрібні. Мені подобаються універсальні такі серветочки замість 89,99 за оці 40 штук Престо 39,99, 56% знижка. І, до речі, бачу, що тут два види цих серветок, чимось вони все-таки відрізняються. Тут техніка намальована, а прям намальовано, переклада немає, для кухні, ну, зрозуміло, що для кухні. А тут універсальна, тут не тільки кухню, можна меблі прибирати. Ось такі серветочки, два види, по 39,99. Рушник кухонний Сілпак, Трьохшаровий. Тут три штуки трьохшарових рушників за 99 гривень, 55% знижка замість 219. Ну, гарна знижка, да, і Сілпак, мені здається, що така, ну, дуже гарно вони все роблять. Сілпак. Тут у нас, я переходжу, щоб отак, знаєте, великий цінник було видно, тоді всім все зрозуміло і якби і мені все <laughs> зрозуміло. Я ж з вами знайомлюсь, якби от дивлюсь і мої емоції перші вам показую також. Мені завжди це цікаво. Не підперед подивитись, а пройти і подивитись, які знижечки. Так, тут печиво, хіт печиво, ось воно з такою начинкою. Печиво хіт за 49,99, коштувало воно 94,99, 220 грам в цій упаковочці печива. Бачу, що фісташкова начинка, ну, мабуть, дуже смачне. Ось це хіт, це за 220 грам, ось така ціна 49,99, дуже приваблива. Тут у нас, ой, це якісь, такі шоколадні кульки, я так розумію. Шоколадні кульки, драже, клоуни. Клоуни, арахіс, клоуни 60 грам за 14 гривень всього, а коштували вони 27. Дивіться, яка велика знижка, хто любить, ну, по типу щось, я так розумію, як M&M's. І ще ось такі скава драже, ну, це зрозуміло, що щось Польща, мабуть, виготовляє, так, по назві. Також 14 гривень драже це коштує, замість 27. І дивіться, що завжди треба брати 12 штук, а вже в іншому чекі, якщо ви хочете, то більше пробивати. Так, далі, отакий Вері Пері великий від Millennium шоколад. Коштує 79,99 замість 139. Оце дійсно гарна ціна на цей Вері Пері. Тут навіть написано, це 42% знижки. Вері Пері два види намальовані. Зараз ми подивимось, який ще оцей з орішками Вері Пері. 270 грам. Ось тут 79,99 замість 129. Оця велика упаковочка.
И сколько она стоит?
79,99, ось великими буквами написано.
Это много.
Ага, ну тут велика ж упаковка, 270 грам. І ще ось такий Вері Пері, молочний шоколад, також з орішками. І також за 79,99, це 42% знижка. Але тут аж 270 грам. Велика упаковочка. Далі переходимо. Рататуй 54,99 замість 99. Лечо від Руна. А тут написано рататуй. Це воно, да? Лечо від Руна 34,90. А, там рататуй он поруч. А тут Руна, дивіться, за якою класною також ціною. Цей соус Руна 485 грам, Коштує 35 гривень замість 65. Гарна ціна на оце лечо руна. Далі, а рататуй від Ніжин. Рататуй коштує 54,99, тут 450 грам, замість 99. Знижка, так, знижка аж 44% на цей рататуй. І зразу от люди підходять, беруть рататуй і оці оливочки. Так, значить, оливки Оскар 44,99 замість 89,49, 50% знижка. 50% знижка і тут 280 грам. Є маслини, а є оливки. Держу <laughs> маслини, кажу оливки. Є оливки також і маслини. Вони в одну ціну. По 44,99, на них знижка 50%. Гарна знижка, я вважаю, на ці оливочки маслини від Оскар. Ну, також продукція Оскар гарна. Тут повторюється цей рататуй і руна. Ну, руна клас. За 35 гривень 485 грам. Тут флінти. Це ж флінти також, да, така упаковочка, багетта. О, флінти багетта. Такі з вершковим соусом із зеленню, з делікатних багетів. Тут я бачу з сиром флінти. По 19,99, це 18% знижка, замість 24,39. Да, 18% знижка. А тут у нас крафт. Житні ось такі флінти, грінки житньо-пшеничні, хвилясті за 24,99. Якось тут неправильно розпечатали цінник. Да, від 4, не а, то я неправильно кажу. Від 3 24, тут знижка по-іншому трішки. Якщо ви берете, чим більше берете, як в метро, тим більше знижка буде від 4 23,89. Так, зрозуміло. Розібралась. Тут молоко, Галичина, 2,5 жиру. А де ж ця ціна? Я щось не побачила. Ага, мабуть, отут треба дивитись. А, точно, да. <laughs> Просто два там ще вивезли додатково. Молоко ж розбирають, зрозуміло. Тут іде ремонт, нагадую, щоб ви знали. Ультрапастеризоване 2,5 жиру, молоко в м'якій упаковочці 34,99 замість 54,99. Я вам хочу сказати, 36% на молоко – це велика знижка. Насправді, дуже велика. Ось дивіться, які в нього сроки показую, щоб було зрозуміло, до 10.04, що це не розпродаж там якоїсь продукції. Тут до 10.04 все нормально. До 10.04, ну, мабуть, тут зверху один пак відкрили, і за 34,99 ви можете взяти молоко за, ну, 900 грам від Галичини, 2,5 жиру. Знижка 6%. Тут ці кабаноси акціонні висять так зручно на такій упаковочці. І далі сік. Сік Біола за 34,99 за 1 літр. Тут манго-апельсин замість 60 гривень. Тут манго-апельсин, все манго-апельсин і ще якийсь вид там нектар, я бачу. Манго-апельсин, 41% знижки на цю біолу. Манго-апельсин, літровий нектар. Гарна знижка. І люкси також в акції. Люкси хвилясті, люкси зі смаком сиру по 46,99 замість 71,49. 46,99 хвилясті замість 62,99. Тут знижка 30% і 34%. Далі на алкоголь подивимось. Руніта ламбруска 179 замість 229, 0,75 пляшечка. О, ще така муската Руніта. Тут 169, а також 169, ну якось це просто воно стоїть без знижки, я так розумію. А ось оцей, це що таке, лікер? Ага, якийсь трав'яний хербал, трав'яний ликер такий великий, за 500 гривень замість 1000, це 50% знижки на цей лікер. Ось дивіться, лікер, 50% знижки, ваніла херб до 12 одиниць. Ну, мабуть, ті, хто п'ють цей ванільний лікер, вони знають. А, Фінляндія виготовляє 35% алкоголю. Він трав'яний, ваніла із ваніллю. Напій містить лакрицю. Ой, боже мій, я не уявляю, який це смак. Хто пив, вдруг хто пив, куштував, напишіть, будь ласка, дуже цікаво, який же в нього смак. 500 гривень коштує цей лікер. Тут іде, ще нагадую, 1 літр лікеру. Так, ще зараз покажу відділ швиденько, тут просто ну, якби шумно. Овочі тут є також акції. На цьому буду закінчувати, а в другій частині, як завжди, показую м'ясо, ковбасу, сир і рибу. Тут акція яблуко Гала замість 3,60, 36 за кілограм, коштує 29,90 за 100 грам написано, ну, 20, 229 за кілограм, а 2,99 за 100 грам. Ось таке яблуко за 29 гривень за кілограм. Так, перекривають мені тут дорогу. Угу. Далі акція Кара-Кара, така Кара-Кара, 7% знижки. Ух ти, як цікаво. Кара-Кара, це як помело, щось таке. 109 гривень, 7% знижка, замість 119 гривень. І тут акція на руколу. Це я вже подивилася, зайшла тут, подивилась, що акція діє на руколу 31,99, така гарненька рукола.
Так, це вона Фрешлайн. Так, все вірно, 31,99, 75 грам тут іде в цій упаковочці. Так, це все вона, да, така свіженька, прям виглядає, слухайте, дуже смачно. Рукола, 47% знижка. Ну, гарна знижка на руколу, так. Тут поруч стоять просто фреш ціна, не цінотижики, а отака фреш ціна на такий салат 52,99 з мангольдом. Ой, такі назви. Ага, і ось такий салат також 52,99. І морква, свіженька отака морква. Ой, це кукурудзу достала. Ось ця морква. Тут акція 16,99 замість 26,40. Така чищена моркішка називається, 85 грам моркішка. Тут знову акція на манго. Манго, отаке, ой, воно таке м'якеньке, якраз класно, зараз можна їсти його 32,99 замість 39,99. Це знижка 18%. І ще хочу зробити вам анонс акції на суботу. Тепер це називається у них Супер Субота. Отут дуже класні акції, але вони йдуть тільки один день. От зверху тут просто цінотижики акції. І Супер Субота. Дивимось, 62% буде на перволь. Класно, 299 гривень, майже за 3 літри, 2 літри 970. Для кольорових речей тільки 25 числа. Оцей перволь за 60, мінус 62, 299, а його ціна 799. О, нутелла, дивіться, нутелла буде в акції мінус 39, тільки 25-го, 450 грам за 169 замість 279. Ну, круто. Тут якось до 3 одиниць. Да, я пам'ятаю, що чоловік якось взяв 4 одиниці хамона, а воно в нього не пройшло, треба окремо потім бити. По 3 одиниці пробили і ще 3 потім пробиваєте окремим чеком. Супер субота, тільки 25-го, мінус 54. Це такий віскі Туламаре, 40% алкоголю, літр за 649 замість 1309 від 3 одиниць товару в чекі. І вино за 79,90. Ну просто супер ціна, 50% знижка. Кастіло Лагамор, я так розумію, Кастелло, Кастіло, це, мабуть, італійське вино. Ну, я так по назві думаю. Червоне і біле буде в акції за 80 гривень замість 159. Дуже-дуже класні оці знижки на суботу, так що приходьте в Сільпо. Я буду на цьому з вами прощатися. Друга частина вийде трішки пізніше. Дякую, що дивитесь мій канал. До зустрічі на моєму каналі. Всім хочу побажати мирного неба і пока!